Для чого нам необхідно, не знаю, продовжувати транзит газу нашої території, якщо Євросоюз вже заявляє, принаймні єврокомісарка заявляє, що Європа готова повністю відмовитись від російського газу? Для чого ми, ну, з нашої сторони, якщо чесно, я не бачила це підтвердження, але принаймні Угорщина говорила, що вони відновили прокачку нафти через нашу територію. Яка нам з цього всього вигода?
Ну, є певні речі, які робляться під час війни, ну, я ж свідок балканських війн і так далі. Ви маєте розуміти, що нафта і газ, ну, йшли, ну, тихаря тоді, да, тоді це певні речі були, тому що, ну, певні речі не функціонують просто. Якщо це дійсно не можна нічим замістити, ну, по-перше, по-моєму, ми минулого року вже російський газ не купували, цей рік теж хочемо не купувати російський, все зрозуміло на це заточені. Щодо транзиту, це є певні зобов'язання перед третіми країнами. От, і тому поки вони не замістять цей російський газ і так далі, <clears throat> наше блокування цього транзиту, воно буде для них дуже болючим, почнуть нам виставляти якісь претензії і так далі. Так що, мабуть, десь в цих критеріях, але я, знову ж таки, я не фахівець з енергетичних питань, треба питати цих людей, які цим займаються дуже глибоко. Але підкреслю, що так все закриті і так далі в один день, і все, ну, так раніше не функціонувало. Можна, ну, тоді це вже повна тотальна війна, застосування всіх засобів і так далі.
Угу.
Безумовно, вона так і є.
Угу.
Так що ось таким чином.
Угу. Ну, а власне, зараз, я так розумію, на порядку денному більше роблять акценти про те, яким чином всі ці перемовини, які у нас відбуваються по різним напрямках, консолідувати в один єдиний такий формат щодо припинення війни. Вчора про це говорили під час Кримської платформи. План переговорів має бути готовим до другого саміту миру. Так говорить наш президент Володимир Зеленський. Але спершу треба обговорити його з президентом США Джо Байденом. Він зазначив, Володимир Зеленський, що мета цього плану полягає в тому, аби примусити Росію до дипломатичного закінчення війни. Давайте почуємо.
Що стосується, для чого цей план? Це план посилення, серйозне посилення України. І, на мою думку, буде мати, до речі, і психологічний, і політичний, і різного характеру щодо озброєння вплив на рішення Росії закінчити цю війну. Цей план обов'язково повинен був презентован до другого саміту миру для того, щоб примусити Росію до дипломатичного закінчення війни.
Угу. Пане Олександре, чи вірите ви в те, що Росію дійсно можна дипломатично, міжнародним тиском змусити сісти за стіл?
Ну, це міжнародний тиск одне, але ж друге, це те, що ми просимо, це ж паралельно йде далекобійні ці ракети, щоб їх застосовувати можна було і так далі. Поки ми їх не застосуємо, що ж ми їх просимо? Цей план буде дуже слабкий і так далі. От, і примусить до... Ви ж зрозуміли акцент президента? Примусить сісти до дипломатичних інструментів взяти. Чим ти примусиш? Словами ви не примусите Росію. Так, наскільки це буде ефективний цей удар? Якщо вони будуть ефективні, очевидно, там будуть <clears throat> певні реакції, от, які, можливо, десь провітрять голову найбільших яструбів російських і так далі. Тому тут нема рожевих окулярів про те, що там якимись деклараціями, формулюваннями мирного плану ми чимось Росію задобримо. Якщо ви там не уступите її території, все це мирним шляхом у вас нічого не вийде. Да? Це все може потім піти на мирний трек тільки після того, як у нас будуть певні зрушення на воєнному треку. Розумієте? Їх поки що, ну, є Курськ перший такий <clears throat> непоганий крок, от, і таких ще пару кроків має бути, тоді щось може запрацювати.
Угу.
Студія.
Нанесення ударів вглиб території Росії.